Співачка та авторка пісень SKYLERR також змагається за право представляти Україну на Євробаченні у травні цього року в Швеції. На нацвідборі, який відбудеться вже третього лютого, SKYLERR буде виступати під номером вісім з композицією «Time is running out», що в перекладі з англійської означає «час збігає».
Ми втрачаємо розум і нерви голі. Без надії дози в мене параноя. Люди наче зомбі, очі в телефоні. Немає переможців в цьому марафоні. Я готова віддати кохання, щоб не бачила діти страждання. Я готова кричати до хрипоти, щоб не знати жалю розставання. I'm ready to fight, but I'm crazy tonight. Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why I'm crazy, why? Tell me why I'm crazy, crazy. Tell me why.
Про підготовку до Євробачення, написання пісні для конкурсу та зміну творчого стилю має нагоду розпитати особисто у фіналістки цьогорічного нацвідбору SKYLERR. Лєра, мої вітання.
Привіт.
Власне, гортаючи ваш ютуб-канал, я помітила таку річ, що от, власне, ваш стиль, образ творчий змінився, як і зовнішньо візуально, так і від фольклору до поп-музики.
Угу.
А, певною мірою є, є зміни.
Ну так, так.
А в інтерв'ю програмі «Гучна прем'єра» ви зауважили, що виконуєте ті пісні, цитую, які відчуваєте в моменті. Тож поділіться, які почуття, емоції проживаєте зараз.
Так. Ну, в принципі, от е, з моменту підготовки ще влітку до Євробачення, коли я знала, що вже можна подавати заявки, готуватися, от з того моменту і по сьогодні в мене е, я проживаю один великий момент е, Євробачення, підготовка до цього, і е, якщо відштовхуватись від цього, я і проживаю емоції е, зараз, які там мене змусили написати саме пісню в іншому стилі, взагалі по-інакшому подивитися на свою творчість. Це все є оці емоції, які мені дали там натхнення, трішечки змінити стиль саме під час підготовки до Євробачення. І так, в мене такий мій творчий шлях, дуже змінюється стиль постійно. Це загалом все поп-музика. Там, коли я співаю щось етнічне, там, фольклорне, як, якщо це можемо так назвати, це також українська, там, український сучасний поп, але він відрізняється від деяких інших моїх пісень. Також одні з останніх це взагалі були ліричні хіти.
Угу.
І тут зараз ми взагалі пішли в драм енд бейс. Звісно, хочеться з часом віднайти прям, прям щось е, тільки от таке своє, один свій напрямок, але поки що я не відчуваю до цього поклику, поки що мені подобається шукати, проявлятися в різних стилях. І я завжди кажу, я не буду реагувати там на коментарі, коли мені кажуть, це співай, це не співай, бо думки дуже-дуже різні і кожній людині своє. Я дійсно відчуваю от в моменті, як я хочу співати, так я на той момент і пишу таку пісню.
А якщо говорити вже більш детально про вашу композицію на нацвідбір «Time is running out», що в перекладі з англійської означає «час збігає», скажіть, наприклад, як особисто стосується вас от ваша композиція, як для вас час збігає?
Ця пісня, вона стосується, я вважаю, не тільки мене, а й кожного українця. Тут не можна ем, перейти тільки на особисті відчуття, бо ця пісня все ж таки про відчуття, напевно, цілого народу та й взагалі людей по всьому світі. От я намагалася передати те, що відчуваю я, і намагалася передати е, оцей стан е, зараз в нашій країні е, тривожної людини, бо ми живемо в дуже важкий, страшний час, дуже багато страждань, дуже багато болю. І те, що навколо тебе відбувається, воно дійсно ніби змушує тебе е, зійти з розуму. От світ сходить з розуму, і ти разом з цим світом сходиш з розуму. І пісня, вона закликає зупинитися, е, зрозуміти, що час спливає, часу дуже мало, і дуже важливо зрозуміти, що треба залишатися людьми і треба зупинити е, увесь цей хаос, усе це божевілля, що відбувається не тільки в нашій країні, а й в інших країнах світу.
Але якщо, наприклад, все-таки говорити особисто про вас, чи, можливо, є якісь моменти в вашому житті, про що ви а, жалкуєте, що, наприклад, вже час не повернути, а ви щось, наприклад, не встигли зробити, щось, наприклад, недовиконали? Поділіться.
Напевно, якщо прям дуже особистісно йти, то я ні про що не жалкую. Я жалкую е, більше, не жалкую, якщо правильно це сказати, мені е, болісно за те, що у нас у всіх, і я разом з цими людьми, дуже мало часу на те, щоб зараз жити. Саме через те, що в країні війна, і саме про це пісня. Тут немає якогось особистого підтексту, що е, коли щось не зробила, коли десь щось не встигла, тут є страх за це.
Угу.
Страх щось не встигнути, бо часу дуже мало, і ми живемо в такий час, ще раз, дуже багато слова «час» буде, <laughs> бо так пісня називається, але ми живо, живемо, живемо в такий час, коли завтра може не настати.
Угу.
І ось це більше лякає. Тому ця пісня, вона, коли її слухаєш, вона Перший, м, перше прослуховування, друге, вона викликає дуже різні емоції. Іноді емоцію страху, іноді емоцію розгубленості, а іноді емоцію сили того, що ми зможемо все подолати, ми готові боротися і все буде класно.
І найголовніше, треба жити тут і зараз.
Так, тут і зараз, да, бо час спливає.
Так, а, а також хочу ще по, про композицію.
<laughs>
В одному зі своїх інтерв'ю ви зауважили, що ви пишете доволі швидко пісні і не бачите, наприклад, там сенсу довго сидіти над піснею, тому що вона втрачає той шарм життя.
Мгм. Життя.
Так.
Так.
Але також ви казали, що над композицією для Євробачення працювало понад чотири автори.
Так.
І в пісні, пісня вібрала в себе різні стилі.
Так.
А, і скажіть, будь ласка, наприклад, от, чи не страшно вам експериментувати? Тобто, от, коли на, на кону стоїть а, такий конкурс, який, можливо, дуже важливий для вас, поділіться про це.
Ну, так. Е, Так, до речі, такі е, трішки протиречиві, да, думки. Там я кажу, що я люблю писати пісню швидко і в цьому є життя.
Угу.
А тут ми готували пісню досить довго, декілька місяців. А, але є різниця між конкурсом і просто, м, там, е, просто, да, релізом, коли ти робиш щось на, е, на просто творчому натхненні дуже швидко і там випускаєш це.
Релізом. Угу.
Е, все ж таки ми маємо формат, е, ми маємо якесь розуміння того, що нам треба сказати в світі, який це має бути меседж. Е, ми ці сенси хотіли донести, е, зрозуміло, цікаво, нетипово. І для цього мені знадобилась допомога людей, е, авторів. І, м, зі мною писали дуже класні автори. Це Нікіта Кісільов, е, дуже відомий співак, сонграйтер, е, гурт «Столиця».
Угу.
Ми всі разом працювали над цією піснею. І дійсно, коли писали трек і зрозуміли, що тут буде drum and bass, було трішечки стрьомно, <laughs> трішечки страшно, бо це взагалі мені, для мене не типовий стиль, і як сприйме слухач, і чи це формат Євробачення, і чи це сподобається іноземцям, європейцям.
Угу. Угу.
Різні були думки. Ми поєднали дійсно декілька стилів, декілька вокальних технік. Також там є і народна манера співу, яка мені дуже властива. І вже в фіналі, коли трек був повністю готовий, ми його ще доробляли місяць десь, то я зрозуміла, що насправді в цьому я також відчуваю себе, відчуваю е, щиро.
Угу.
Для мене це дуже важливо, якщо мені не буде резонувати щиро пісня, я не буду її відчувати, я її ніколи не буду ні подавати нікуди, ні, ніде співати через силу. Я відчувала, що я щиро захоплююсь тим, що ми зробили, і я дуже щиро хочу зробити з цим шоу і показати це і Україні, і в Європі. І Я коли ми доробили, я сказала, оце ми можемо подавати.
От, власне, якщо говорити про а, вашу подачу заявки на Євробачення, це не вперше.
Угу.
Минулого року ви також подавали, але не потрапили до довгого списку фіналістів. А скажіть, які висновки ви зробили для себе в той момент? От, наприклад, можливо, навіть ця історія про те, що пісня цього року писалася значно довше, ніж минулого, і це повпливало, можливо, якісь історії?
Я просто м, спробувала зробити е, ну, такий крок. Е, раз минулого року з моїм таким типовим стилем, е, народним трішечки, у полі калина пісня, не, не вийшло потрапити в шорт-лист.
Угу.
А, значить, треба зробити щось кардинально інше. І таким чином вирішила змінити повністю свою заявку. Ми подали заявку в останні дні кастингу.
Угу.
І це таки, така як, можна б це було назвати роботою над помилками, але я, я вважаю, що і у полі калина дуже крутий трек, і Time is running out, але вони дуже-дуже різні, і їх важко порівняти, щоб сказати, оце робота над помилками. Це можна було б так сказати, якби я зробила щось по типу «У полі калина», але цікавіше, так?
Угу. Угу.
От так, і пройшла з цим в шорт-лист. А тут ми захотіли поекспериментувати і зробити абсолютно нову подачу мене, щоб глядач побачив, що я можу бути різною, і відчув саме ті сенси, які цього року ми хотіли донести.
А от в одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що з дитинства активно брали участь у різних конкурсах. І що також зауважили, що до конкурсу важче підготуватися, аж, наприклад, як до релізу, як ви вже зауважили і сьогодні.
Так.
А розкажіть про свою підготовку до нацвідбору.
До нацвідбору. <laughs> Добре. Якщо чесно, я думала, що буде трішечки легше.
Угу.
Морально дуже важко. Важко, бо ще зима. І дуже багато зйомок, всього цього проходить в холоді, дуже багато ми хворіємо, артисти. Я знаю, що ну, не одна я хворію зараз.
Угу.
Ем, трішки морально важко е, вивозити наплив ідей в голові.
Угу.
Е, он, оце все, оці всі комунікації, е, приймати рішення якісь важливі. Е, також дуже... Ну, зі мною працює велика команда, і це дуже багато уходить часу, грошей, і взагалі, ну, працює велика кількість людей, і ти відчуваєш таку відповідальність. От особи, особисто в мене ця відповідальність іноді визиває таку тривожність.
Угу.
Я чекаю цей день, і мені дуже хочеться не підвести особисто, там, не захворіти, чи щоб голос мене не підвів, чи там танець, щось таке.
А як ви себе заспокоїте? Як ви даєте раду цим своїм думкам?
Я медитую <laughs> трішечки іноді.
Просто починаю сама з собою розмовляти, що е, все буде добре, якось себе самостійно заспокоювати, е, п'ю заспокійливі.
Угу. Ну,
<laughs> Це нормально. Я вважаю, що зараз такий період, і я рада, що він є. Я зараз випробовую себе як артистку, і завдяки цьому я знаю, що в майбутньому, в своєму творчому шляху е, Євробачення дало мені такий досвід, що я витривала, і я це розумію, і я багато чого зможу витримати, і я готова до довгого, цікавого творчого шляху як артист.
тож, якою SKYLERR побачить глядач у фіналі нацвідбору вже третього лютого?
Глядач побачить сильну українську дівчину.
І наостанок хотіла запитати у вас, от а, у нацвідборі цього року зібралися кардинально різні виконавці, пісні.
Дуже.
А, кого із конкурентів слухаєте? Хто є у вашому плей- плейлисті?
Так, зараз. Ну, в моєму плейлисті точно є Альона Альона і Джері Хейл. Саме інші пісні. Я не про заявки на нацвідбір. А в моєму плейлисті... Зараз, зараз я згадую, хто в нас...
Можливо, Меловін, Древо?
MELOVIN, мені дуже подобалась його пісня ще на першому нацвідборі Євробачення була вона в мене точно, Wonder, якщо я не помиляюсь.
Угу. Угу. Так.
А, от Зінгрид ми просто були колись знайомі, не знаю, чи пам'ятає вона це, але не, не знаю, чи випускала вона останні е, роки пісні. Хто в нас там ще? А, як так? Як так?
Але, от, наприклад, чи прослуховували ви ті пісні конкурсантів, з якими вони будуть а, а, у фіналі а, виборювати?
Так, звісно.
І от, наприклад, можливо, якусь ви могли б виділити пісню. От, наприклад, ви згадали композицію Меловіна у вісімнадцятому році, а, як вам цього року?
Я вважаю, що всі заявки цього року цікаві, всі заявки дуже різні, пісні сильні.
Угу.
Я не можу... Я не можу це розцінювати просто як пісні і релізи. Я хочу так само, як мені здається, більшість глядачів побачити виступ наживо і оцінити шоу.
Угу. Угу.
Для мене Євробачення – це артист, візуальна частина і живе виконання. І я вважаю, що от в той день, коли буду, якщо буде можливість в мене десь піддивитися виступи моїх колег, я тоді зможу собі е, оцінювати їх якось в голові. Бо для мене дуже важливо, хто б не виграв, для мене важливо, щоб це було гідно, і чи це я поїду, чи інший представник, щоб нашу країну представляли гідно і дуже-дуже круто.
Лєра, я дякую вам за розмову. Я зичу вам натхнення, сил, терпіння і наснаги.
Дякую.
І найголовніше – це миру нам усім.
Це найголовніше. Дякую.
А я мала розмову із фіналісткою національного відбору на Євробачення дві тисячі двадцять чотири SKYLERR. Говорили про підготовку до фіналу відбору, сенси композиції та особливості сценічного номера.